Вітаю, мене звати Володимир і у мене залежність від дивної та незвичної техніки. Так, я той самий гік, який хоче клацати, пунькати все це нове та експериментальне. Саме тому вже понад рік моїм основним смартфоном є Samsung Galaxy Flip, який вміє робити ось так. Про це, а саме про мій досвід користування розкладачкою та загалом про телефони з екраном, що складаються, ми сьогодні і поговоримо. Розкладачки, що це таке і для кого взагалі? Якщо десять-п'ятнадцять років тому розкладачки були у кожного третього і всі пам'ятають ті Alcatel чи легендарний Moto Razr ві три, то з появою айфонів та популяризацією смартфонів загалом ми перейшли на ось ці от квадратні брусочки. Все змінилось на розі дві тисячі дев'ятнадцятого та двадцятого років, коли Samsung випустили свій перший Galaxy Fold і понеслось. Оці перші пристрої, вони по суті були такими просто техдемо чи концептами і мали, ну, мало практичного сенсу. Але з часом більшість недоліків виправили, і сьогодні це вже не просто телефон для техноблогера, а цілком собі звичайний пристрій. Просто в цікавому форм-факторі, у якого є свої як плюси, так і мінуси. Власне, існує два типи розкладачок. Планшет, що складається в телефон, і стара добра розкладачка, тільки смартфон. У кожного свої нюанси, але є і спільні риси, як наявність зовнішнього дисплея. Я гордий власник вже другого підряд Samsung Galaxy Flip, і найближчих років п'ять плюс точно не збираюсь зраджувати цій серії, тому на їх прикладі і буду розповідати. Чому Samsung і чому саме Flip, а не Fold? Відповідь на перше питання дуже проста. Samsung Display, в принципі, перша компанія, яка почала робити такі дисплеї. Samsung Electronics, своєю чергою, перша компанія, яка почала робити з ними смартфони. Тож у них найбільший досвід та парк цих цікавих девайсів. Це більш надійно та потенційно краще, ніж у конкурентів досвід. Саме Flip, а не Fold, я обрав з двох причин. По-перше, планшет мені не потрібен, я працюю за комп'ютером. Телефон мені треба для більш телефонних задач – дзвонити, листати стрічку інстаграму, ну і так далі. По-друге, Flip в складеному стані маленький і влазить в будь-яку велосипедну джерсі. Плюси моделей з екраном, що згинається. По-перше, це справжній icebreaker в будь-якій ситуації. Якщо ви не знаєте, як познайомитись з кимось чи просто заговорити з ними, то ну, дістаньте свій телефон і все, вам точно гарантовані питання: о, що це таке прикольне, а можна поклацати? Зацікавлені погляди вам точно забезпечені. По-друге, це можливість зробити селфі та групові фото на основну камеру без додаткового штатива. У вас не буде проблеми з тим, щоб притулити телефон до рандомного предмета в правильному нахилі та так, щоб він не впав. Звучить як гімік, але насправді це дуже прикольно і корисно, і рятує більше часу, ніж ви б очікували. Сюди ж можна і записати кращі фото малих дітей, бо завдяки тому, що моя десятимісячна донька бачить себе на зовнішньому екранчику, вона дивиться в камеру, а не будь-куди ще. По-третє, це кайф від використання стильної та прикольної штуки. Закінчувати розмову, закриваючи кришку – незабутнє задоволення. І воно здавалось втраченим, але ось у мене в руках. Мінуси складаних моделей. Першим мінусом, звісно, буде співвідношення ціни та отриманого начиння. Зазвичай у таких смартфонів вищий за звичайний брусок цінник разом із слабшим залізом, адже через наявність тендітного екрана їм не можна так сильно грітись, як звичайним телефонам. Тому у Flip та їх аналогів процесори зазвичай на рік старші за актуальний топ у флагманах.
Fold ж можуть мати актуальне на рік випуску залізо, але там і ціна буде ну просто захмарна на рівні оцих от всіх ваших iPhone Pro Max Ultra Bimba Super Chic за сто тисяч мільйонів грошей. Та сама історія із модулями камер, які отримують оновлення пізніше. Другий мінус – це все ще нішевий смартфон, і деякі програми можуть не підтримувати певні функції, які доступні на пласких флагманах з таким самим залізом. Ну і аксесуарів менше в рази, тому моя вам порада. Якщо ви купили якийсь прикольний чохол і він вам подобається, купіть зразу ще пару штук, бо через рік-два їх тупо може не бути на ринку для вашої моделі. Третій мінус, принаймні у телефонів, а не планшетів, крім процесора може бути слабшою швидкість зарядки. Мій Flip п'ять має обмеження дротової зарядки в двадцять п'ять ват, коли деякі нефлагманські пласкі пристрої вже вміють в сто двадцять п'ять ват і вище. Ну і так, з меншим розміром телефону та більшою кількістю екранів приходить трішечки менша батарея. Не те, щоб мені не вистачало на день, але три тисячі сімсот махів проти стандартних чотирьох п'яти ка це ну помітно. Четвертий і останній екран справді трохи тендітний, і захисна плівочка йому реально потрібна. Я за півтора-два місяці без плівки зміг протерти олеофобне покриття на своєму Flip три. Тож після цього такої помилки не допускаю і як тільки стара плівочка зношується, зразу ж клею нову. Що і вам рекомендую. Що ж вибрати? Ось тут вам і допоможе Hotline ua, адже на нашому ринку доступно ну практично все. Обираєте собі те, що вам цікаво, а що ні, а сайт покаже найцікавіше для вас та де взяти дешевше. Можна орієнтуватись на відгуки користувачів, якщо вони є, але я б на вашому місці не дивився на Huawei, бо на них практично неможливо поставити сервіси Google, хоча їх fold і найтонші на ринку, десь як один iPhone в чохлі. Серед інших представників ринку, крім вище згаданих Samsung, є Motorola зі своїм Razr, у якого не лише сто вісімдесят п'ять герц екран, а й навіть двократний оптичний зум. Xiaomi теж цікавий претендент, якщо вам подобається їх оболонка та хочеться доторкнутись до мобільних камер від самих Leica. Google Pixel дев'ять Fold взагалі вважається одним з найкращих планшетофонів і має найбільший екран, але й коштує багацько. Ось такий цікавий та різноманітний світ складених телефонів. А у мене на цьому все. Дякую за перегляд.